Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про виїзд з України, про перебування в Польщі. Це стосується закону про мобілізацію і тих комунікацій, які на сьогоднішній день відбуваються зі сторони українських можновладців до тих українців, які знаходяться за кордоном. На мою думку, це є максимально важливо для всіх, хто проживає за кордоном, тому як на сьогоднішній день існує, знаєте, певна недовіра до того, що взагалі відбувається, і я вважаю, що це є дуже і дуже важливим. Ви обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І також перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати, якщо шукаєте роботу в Польщі, залишайте свою заявку за посиланням в описі під цим відео, і з вами зв'яжеться менеджер, підбере вам найкращу роботу в Польщі. Отже, згідно з положеннями закону про мобілізацію, який набув чинності 18 травня, всім чоловікам мобілізаційного віку від 18 до 60 років потрібно оновити свої військово-облікові дані до 16 липня. Це саме стосується і жінок певних професій, які також підлягають обов'язковому військовому обліку. І оновити дані слід військовозобов'язаним чоловікам віком 18-60, призовникам і резервістам, заброньованим, тим, хто має відстрочку, і військовозобов'язаним жінкам, як я вже сказав. Актуалізувати свої дані можна в ТЦК, це по-перше. По-друге, можна це зробити в ЦНАПі, і по-третє, це можна зробити в додатку Резерв Плюс. Так як нас цікавить саме постановка на облік українців, які знаходяться за кордоном, фактично відвідування ТЦК або ЦНАПів являється неможливим, бо люди не знаходяться в Україні, а за кордоном ТЦК і ЦНАПів не існує. Тобто залишається єдиний варіант – це додаток Резерв Плюс. Але якщо ми згадаємо заяву речника Міністерства оборони України Лазуткіна, то він сказав, що, по-перше, тим юнакам, яким виповнюється 17 років, обов'язково потрібно приїхати в Україну і стати на військовий облік, а також потрібно повернутися всім українцям, які були зняті або ніколи не стояли на військовому обліку, в зв'язку з тим, що вони виїжджали за кордон на постійне місце проживання. Тобто це стосується всіх чоловіків, які повиїжджали там 5, 10, 15, 20 років тому і так далі. Тобто всім потрібно повертатись. Бо додаток Резерв Плюс, як він сказав, не дає можливості оновити дані, якщо їх взагалі немає в системі. Потрібно спочатку стати на облік, а потім потрібно при цьому на облік далі потрібно Стати, і далі вже можна в резерві буде якби ці дані оновлювати. Тобто, фактично, для цих категорій українців додаток Резерв Плюс є недієвим, тобто там не можна оновити свої дані, тобто він не грає ніякої ролі. Інших варіантів оновити або стати на облік, не приїжджаючи в Україну, не існує на сьогоднішній день, тому можемо зробити висновки, що ці люди просто-напросто не будуть стояти на обліку і ніяк обліку підлягати вони не можуть, бо не створено умов, за яких вони можуть ці дані оновити. Якщо ми говоримо про те, що от потрібно всім взяти і приїхати в Україну, то тут питання одне. Якщо люди, наприклад, проживають по 20 років за кордоном, то просто в теорії сідає людина в автобус, там, от живе, наприклад, людина в Польщі 10 років. Немає в неї в Україні от нічого немає, або вона з окупованих територій родом. От, сідає ця людина і приїжджає в Україну. І що далі має відбутись? От до якого ТЦК їй йти? Вона ніде не зареєстрована, немає там жодних прописок, в неї немає де жити, тобто людині для цього потрібно знімати готелі. Готелі, як і в будь-якій країні, в Україні також коштують якихось грошей, щоб там жити. Плюс хтось має оплатити квиток на автобус, щоб доїхати до України як мінімум. Хто цей квиток має оплачувати? Це друге питання. Якщо людина живе, наприклад, не в Польщі, а в Сполучених Штатах Америки, то для того, щоб поїхати автобусом в Україну, спочатку потрібно літаком прилетіти як мінімум до Варшави для того, щоб потім сісти в цей автобус. Хто має купувати цей квиток на літак? Далі, якщо людина працює на роботі, наприклад, на будь-якій роботі за кордоном, для того, щоб їй з роботи, щоб її відпустили, їй потрібно, наприклад, використати свою відпустку на роботі для того, щоб зробити ці всі маніпуляції і приїхати в Україну. Це момент наступний. І от навіть людина купує собі квиток на літак за свої гроші. Хоча як це може бути так? Може, в людини нема грошей на цей квиток. Далі, вона купує квиток на автобус, приїжджає в Україну. Далі що робити? В якій конкретно йти ТЦК, якщо людина ніде не зареєстрована, в неї немає місця проживання, вона за свої кошти знімає готель. Тобто це все, якби оці всі заяви наших можновладців, вони виглядають просто нереалістичними, і потрібно розуміти, що жодного реального підґрунтя, щоб ці люди приїжджали в Україну, не буде. І плюс, ми давайте не забувати, що якщо ці чоловіки повернуться в Україну, щоб оновити свої військово-облікові документи, то назад з України їх вже ніхто не випустить. І це є ще один момент, чому ці люди не приїдуть на сьогоднішній день на територію України.
І потрібно бути свідомими і мати логіку в тому, що ну, ті закони, які приймаються, вони є нереальними до використання. Те саме, власне, стосується і додатку Резерв Плюс, бо є люди, в яких немає смартфонів. Хто їм має забезпечити смартфони для того, щоб вони собі зайшли і завантажили додаток Резерв Плюс? Такого теж немає. Чому не можна прийти і нормально собі просто, якщо їм дуже потрібні військово-облікові дані, чому не можна просто прийти в будь-яке консульство тим, хто вже 20 років знятий з обліку, або 17-річним хлопцям, і там стати на облік, або там оновити свої військово-облікові документи? Чому такої послуги немає? Це залишається просто питанням. Але в такому випадку, як мінімум, був би реальний шанс і реальний механізм, за яким кожен українець, який живе на планеті Земля, може прийти і оновити свої військово-облікові документи. І тут питання лише одне: для чого робити закони, для чого робити різні постанови і різні там підзаконні акти, які є технічно неможливими до виконання всіма громадянами України, які проживають на сьогоднішній день за кордоном. Ніхто не дає на це відповіді, ніхто не говорить, за які кошти має відбуватися цей банкет з цими переїздами, приїздами, проживаннями в готелях і так далі. Ніхто не говорить про це. Також, можливо, у вас є якісь відповіді, можливо, у вас є якісь думки, пишіть їх в коментарях під відео. От. Але я вважаю, конкретно я вважаю, що було б добре процедуру оцю для тих українців, які проживають за кордоном, якщо дуже потрібно їх мати на обліку, то зробити таку можливість в консульствах, щоб людина могла просто відвідати консульство в порядку, не знаю, живої черги і стати на облік або обновити свої військово-облікові документи. Це, напевне, було б найкращим рішенням, я собі так вважаю. Ви свою думку, звісно ж, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, власне, кожному за перегляди. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей. І також нагадаю, що підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання є в описі під цим відео, там також публікуються текстові новини для українців в Польщі. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!